Трішки дорога, але вона бере. Доброго дня, друзі! З вами компанія Carfind. Ось ми знаходимося на нашому коронному місці, де ми знімаємо абсолютно всі автомобілі. І сьогодні в нас в випуску дуже цікавий автомобіль. Це у нас Ford F-150, 2021 рік випуску, саме свіжий кузов. І ви не повірите, це гібрид. Отже, оскільки я сказав, що це гібрид, то зразу людей, напевно, найбільше буде цікавити, а який розхід цього автомобіля. Давайте для початку розкажу, які взагалі характеристики. Отже, тут у нас 3,5 бензиновий двигун, який працює в парі з гібридною установкою, яка має 47 кінських сил. В парі весь цей тандем дає нам 440 кінських сил, 770 крутного моменту і 5,6 секунд до сотні. Тобто динаміка тут дуже хороша. Відповідно, розхід цього автомобіля ви не повірите, але можна вкластися по місту від 10 до 12 літрів. Тобто представте, ось цей автомобіль, на який ви дивитесь, зразу виникає у вас, можливо, асоціація, що він може пити там 15-16 літрів чи навіть 20, але насправді 10-12. Взагалі виробник офіційно заявляє, що на повному баці цей автомобіль може проїхати 1200 км і при тому ще мати навантаження, тобто якийсь, наприклад, прицеп чи ще щось у розмірі 5 тонн. Ну, самі розумієте, що багажник тут настільки великий, що тут можна прям весілля справити реально. Але хочу показати одну дуже цікаву річ. Ось сюди тут зніми чуть-чуть. Ось тут, як бачите, у нас є розетки. І відповідно це дуже класна річ, ви можете зарядити будь-який гаджет, наприклад, поїхати на природу, десь в ліс чи там на рибалку. Відповідно, ви собі заряджаєте. Також можна навіть зарядити будинок. Тобто цей автомобіль можна використовувати як генератор. Тобто кинути переноску і тому подібне. Відповідно, хто купляє такі автомобілі в Америці? В основному це бізнесмени, це різного типу будівельники, також рибалки, охотники. Тобто цей автомобіль використовується для роботи в основному. І реально він дуже класно справляється зі своїми функціями. Як бачите, навіть тут, що зараз в ньому возилося і так далі, навіть в Україні його так само використовують і для власного задоволення, і для роботи. Ось подивіться на це колесо. Подивіться на мене, на це колесо. Тут у нас 20-й радіус. Реально кліренсу тут хватає просто, щоб їздити. Ну, ця машина нічого абсолютно не боїться, ніякого бездоріжжя. От Також сюди можна вчепити гусениці. Так досить часто у нас роблять зараз в Карпатах, горах. Тобто кліренс дозволяє, реально можна переробити будь-що, що ви захочете. І ця машина класна в їзді як і по місту, так і по бездоріжжю. Така цікава, бачите, опція. Ну, фордів це часте явище. Якщо ви забули ключ, ви можете просто ввести код, як до домофону, і відповідно автомобіль відкриється. А зараз ми більш детальніше покажемо, що у нас по салону. І так, що у нас по салону? Перш за все, хочу звернути увагу, що у нас шкіряний салон, місця в залі більш ніж достатньо, тобто ваші ноги ніколи не будуть відчувати дискомфорту в такому автомобілі. Також вартує подивитися на цей монітор. Тут мультимедіа 12 дюймів, тобто десь приблизно за розміром, як якийсь середньостатистичний лептоп, ноутбук і так далі. Реально інформативно, скоро працює, ніяких проблем абсолютно немає. Також у нас тут є підігрів дзеркал, автоматичне регулювання щоток, фар, адаптивний круїз-контроль. Автомобіль тримає себе в полосі. Дуже багато є різних функцій, які роблять вашу їзду, зроблять максимально комфортною. І підігрів сидінь. Ну і вже такі банальні якісь функції, тобто там клімат, кондиціонер і так далі, ну, вже не будемо говорити, бо і так зрозуміло, що вони тут є. Також тут є безпровідна зарядка для телефону у цьому місці, тобто ви можете поставити телефон, він буде заряджатися. І дуже багато інших цікавих функцій. Щодо приводу, тут у нас не постійний повний привід, він тут перекидається. Постійно у нас тут задній привід фактично. Взагалі повний постійний привід, його можна докупити як топ-опцію при замовленні цього автомобіля в автосалоні. А на зал всі вони йдуть на 4х4, тобто з переключаємим приводом. Вдобавок, дуже часто, особливо колись, люди, коли бачили пікап чи чули щось про це, про такі автомобілі в такому кузові, сприймали це як звичайний простий спартанський автомобіль, який максимум годиться на те, щоб возити якісь там мішки з цементом чи ще щось. Цей міф вже давно-давно зруйнований. Цей автомобіль високотехнологічний, економний, плюс може виконувати дуже добре робочі функції. Зараз я вам розкажу більш детальніше, в які бюджети можна розглядати такий автомобіль зі Сполучених Штатів Америки. Якщо говорити, в який бюджет можна привезти таке авто, потрібно розібратися, які варіанти вартує розглядати. Перш за все, якщо ми говоримо про адекватний варіант, тобто де ціла рама, де немає дуже тотальних пошкоджень, то вартує розглядати бюджет ключ орієнтовно в діапазоні від 53 тисяч до 60. Тобто в середньому плюс-мінус у цей бюджетний діапазон ви зможете привезти такий автомобіль. Тому що ціна його в автосалоні досягає до 120 тисяч доларів.
Хтось може запитатися, чому ми не тестуємо цей автомобіль зараз десь по горах чи в болоті. Ну, по-перше, болота зараз нема, у нас такий трошки морозець, все примерзло. По-друге, шкода зараз бруднити автомобіль, він тільки заготовив мийки. Третє, власник давав свій відгук стосовно цього автомобіля. Дуже подобається йому в першу чергу, що тут є блокування диференціалу. Відповідно, на цьому автомобілі можна без проблем виїхати на будь-яку горку в самий страшний сніг, також в болоті. Тобто ця машина місить абсолютно все. Ніяких проблем по бездоріжжю з нею бути просто не може. Вона переїде все абсолютно. Навіть, я думаю, що на парковках інші машини зможе переїхати, якщо дуже постаратися. Одним словом, варіант класний. По місту ми теж на ній їздили, каталися. Сказати, що дуже якась страшна, страшна біда з габаритами, до цього автомобіля привикається, звикається. Відповідно, вже навіть якщо ви б експлуатували таке авто в місті, ви буквально за декілька днів, можливо за тиждень привикнете і вже не будете навіть звертати увагу на те, що у вас дуже велика машина, у нас, наприклад, у Львові дуже вузенькі вулиці. Ось ми вирішили заглянути під капот. Отже, що тут у нас? Як бачимо, 3,5 двигун. Тут у нас гібридна установка сама йде. До речі, замітив, що цей от 3,5 об'єм, він здається дуже маленьким, тому що тут дуже великий простір під капотки. Хоча і не дивно, бо тому що ці машини запихають 5-літрові двигуни. Тому, власне, у такому великому просторі цей 3,5 здається досить маленьким. Ось, все це працює в парі, так як я казав, автомобіль виходить досить динамічним і досить економним. До речі, хочу зазначити, що цей автомобіль зараз продається. Його ціна 68 тисяч доларів. Реальному клієнту, який зацікавиться цим автомобілем, можливий певний торг. Тому, якщо вас цікавить таке авто, авто дуже класне і реально вартує вашої уваги. Звертайтеся, ми вам його покажемо, зробимо тест-драйв. І я думаю, що ви не втримаєтесь і купите цей автомобіль.